На самий частий запит: ми хочемо автомобіль бюджетний з малим пробігом на простому гідротрансформаторі. А якщо ще є газ, якщо автомобіль ще й обслужений, то це взагалі джекпот. До вашої уваги єдиний екземпляр станом на сьогодні у продажу в Україні непростий. Це джекпот-зажигалка, я називаю. Для мене особливий автомобіль, це автомобіль нашої підписниці, який більше часу провів за кордоном в Чехії. Українських доріг він бачив мало. Подивіться, це OPEL CORSA 1.4, простий двигун, вже з газом, не битий, не фарбований, на максимальній комплектації, на простому гідротрансформаторі, 140 тисяч пробігу. OPC Line на легкосплавних дисках з газовим обладнанням, на парктроніках. Автомобіль повністю обслужений, фільтра, масла, ролики, помпа, тормозні диски, амортизатори. Ніяких технічних чи візуальних зауважень автомобіль не має. Це така запальничка міська. Подивіться, навіть є підігрів керма. Кермо не фарбоване, 126 тисяч беззаперечно рідного пробігу, датчик світла, датчик дощу, перфорований салон, ваш улюблений простий гідротрансформатор, підігріви сидінь, клімат-контроль. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової.